Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дякую вам за теплі слова, що ви мене підтримуєте. Так. Угу. Дякуйте за працю, за мою. У нас іде такий обмін енергіями. Так, я бачу, що ви чекаєте. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Перевірте, будь ласка, свої підписочки і дзвіночки, щоб приходили сповіщення про те, що нове відео вийшло. Перевірте, будь ласка. Ми вже балакали на цю тему. Хто дивився мене, хто ще не дивився, подивіться, перевірте свою підписку, бо вони зникають. Так, поїхали. Ще хотіла сказати по поводу спонсорства. Спонсоруйте, донатьте. Мені це дуже допоможе. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь. Звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь на Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. Так, сьогодні у нас такі запитання. А, і ще забула, вибачте, вітаю сухопутні наші війська ЗСУ. Дякую вам за захист, за підтримку, за все, що ви нам даєте. Дякую. І пішли далі. Доброго дня, Людмила. Будь ласка, зробіть розклад на село Козачі Лагері, Херсонська область. Село на лінії фронту. Наскільки село буде зруйновано і як буде проходити деокупація? Дякую дуже. Ага. Дивіться, село Козачі Лагері, Херсонська область. Дивимося, що там з селом. Покажіть, будь ласка. Мгм. Ну, длительный період, як воно в окупації, тут, знаєте, стабільно в цих В такому состоянии удручающем, дуже стабільність, ну, як вам сказати, така собі. Нічого не движется в плані, от хочеться якогось щось нового, і от ми знаходимося в такому стані. Тобто і багато разрушений, і багато поранених, і обстріли. Ну, тут стабільно ховаються люди, знаєте, постійно, от стабільно в такому стані, ну, по підвалам, хто де. Короче, очікування, сильне очікування якогось обмана. Що за обман? От дивіться, там, де деокупація, ага, хочеться, ну, як сказати, від обмана заблоковані. Чим заблоковані? Що за обман? Начнемо з этого. Ну, багато розказують. От ті, хто там знаходяться, дуже багато розповідають казок і заводять цими казками в тупікову ситуацію. Угу. Ага. Ой, ну знаєте, з одної сторони, оцей тупічок такий, їхать вот, в очікуванні отъезда кого? Орків, що ли? Угу. Ну, ви бачите те, що ну, ви бачите, вони там бачать, що уїхати, ждуть вони в ожиданні, коли вже уїдуть, коли вже от з цими жертвами, тут жертвами з луною, от непонятно, скільки жертв буде, непонятно, яка історія. Ну, ви тут показують вищі сили ваші переживання більше. І з другої сторони, хочеться вже самостійно там управляти своїм селом. Але бачите, що провести зараз на даному етапі зміни якісь, ну, немає сенсу, тому що тут дьявол рулить. І це ваші страхи, да? Давайте, от скільки раз скажу, звісно, тут енергетика така тяжола, сложна. Давайте подивимося. Село, там я бачу, що розрушено частково. Сильні розрушення будуть? Сильні?
Сильні. Будуть обстрілювати його іще. Іще будуть обстрілювати. Ну, если на лінії вогню, то, конечно, там. Угу. А от кажуть, неизвестно, там, не, ну, очень тяжесть така велика, дуже, як вам сказати, дуже важко. І вже люди на грані. На такому, от спрашиваю, сильні разрушения. По Иерофанту покажіть сильні разрушения. Угу. Та шанса хочеться, але шанс такий себе. Тут інфраструктура тоже пострадала. Выбор между... Тут люди стоять на виборі між тим, щоб воювати і, ну, на стражі стоять, і між тим, щоб по новій все було. Але оце нове, воно обмежене. На відстані. А що, хто це? Що це? Угу. Сильно, ну да, сильно обманують. А з цієї сторони що? Ай, і блокуються обстріли. І знаєте, така ситуація, як під колпаком іде фраза, як вроде нікуди двинутися не можеш, і нічого зробити не можеш, і ти там знаходишся, і состояние потерянности. А що тут? Угу. Ну, ви знаєте, щоб сильно обстрілювали, я б не сказала. Тут, да, перестрілка є, але вона, обстріли так, на розстоянні, іноді. І очікується, що? Ну, очікують, що дьявол, який довго тут знаходиться, його відсічуть. Угу. Ага. Зараз движення такого немає. На даному етапі продвиження немає. На даному етапі це нерівноцінно, кажуть, немає сенсу зараз. От зараз, ну, не той случай, не той момент, щоб робити якісь зміни. Але після перерви буде такий період, Затишье. Потім будуть великі переміни. Угу. Що буде? Ух ти. Ага. Ну, з ними закончать. Великі переміни з этими победителями, які там бігають сильно, махають палками. А з этим все це закончиться. Тут з якимсь начальником, генералом, чи він закончить? Це він закончить? Угу. Угу. Уедут восвояси, да? Ну, хтось поїде, а хтось не поїде. Да. Що очікувати? Угу. Ну, тут теж бухають хорошо. І дуже давно. І стріляють, і бухають. Да. Вот така історія. Тут іще процес. Процес іде. Тут кажуть, чи переждати треба, перечекати. Потім піде надалі движення. А по поводу вчорашнього розклада про село Виноградове. Там мені комент написали, нема ніякого водойома. А я вибачаюсь, я неправильно сказала, не я ж там була фраза така, що водоём, типа, не дає, там навпаки, там трошки по-другому, там обмежені від водойома. От это від не достає. Тобто ви, ну, це не про вас взагалі йде мова, хто там знаходиться, про людей місцевих. А ну то, що ви в обмеженнях, то само собою. А те, що я ж дивлюся орків, а вони обмежені від водойома. Ви кажете, немає там ніякого водойома. Море там недалеко. Це ж не такі прям великі відстані. Я не кажу, що прям це в посілки водойом. Це може бути на відстані, але вони збираються. Якщо вищі сили показують, що вони хочуть пливти на лодки, я вам показувала карту, то вони будуть плити на лодки. І це вони так хочуть, вони так планують. А вже, ну, нема водойома, понятне діло. Є тільки море на відстані.
Так, Дональд Туск, який став сьогодні новим прем'єром Польщі, зможе вирішити питання з блокуванням кордону? Там, де фури стоять. Кордонів навіть. Там три пункти, по-моєму, заблоковані. Угу. Що це означає? Ну, ви знаєте, кажуть, що оце відстоювання позицій, те, що вони там захищають по ієрофанту, заведе їх в луну, оцих забастовщиків. І вони тут домовляться, що на майбутнє, про те, що на майбутнє це не має сенсу. Буде така розмова, будуть переговори про те, що ви довели до такого состояння і свою країну, і нікому пользы це не принесло. Ну, будуть тут домовлятися, що от, ресурсу немає, що стабільно блокувати і стабільно нападки ці робити. Ну, щоб подивилися, що треба вже робити якісь зміни, такі кардинальні зміни, і щоб вирішувати це питання. Ну, будуть ставити на. Угу. І що? Що дасть? Угу. Обнулення дасть, да? Ну, поставить їх перед вибором. Либо вибирати ну, сторону дурацьку цю ситуацію, тому що тут показують дурака, в якого вони там грають, економіку заводять в тупікову ситуацію. Вибирати або уїжджати. Ну, і що вони зроблять? Що вони зроблять? Опять перед вибором будуть стояти. І що? Ну, обмани тут, знаєте, ограничать. Оті обмани, про які я говорила, що їх там тримають, їм там лапшу вішають на уши, чого насправді немає. І будуть відстоювати, що от ці відстоювати позиції, на яких вони стоять, нікому не дає енергії для того, щоб працювати, навпаки. От приводить состояние расшатывания ситуації, розкачування ситуації. Тут буде, знаєте, будуть вирішувати, то ли заканчивать с этим, то ли Продолжать. А що продолжать? Що? Угу. Ну, не давать машинам проезда. Да, стабільно. Угу. І будь в разочарованиях від цієї боротьби, що вона нічого не дасть. Або блокировки, від блокировок цих уходить. Угу. І що? Ну і що це цими блокировками руководить дьявол. Що будуть робити рішення? Угу. Ну, вони цю проблему вирішать. Стабілізують. Тут іще процес. Добре. Новина від аналітиків. От я не пам'ятаю, це Світан сказав чи інший аналітик. Я не пам'ятаю чесно, не буду вам брехати, але підтвердили вчора буквально. Підтвердили, пам'ятаєте, те, що ми дивилися питання по Теплінському, якого поставили тут у нас на лівобережжі Херсонщини, генерал він, по-моєму, і його хотіли зняти. Було питання, чи він на місці, чи ні. Я подивилась, показали, що він тут на місці, жде вердикта. Ну, оце підтвердило, що він дійсно він тут на місці і жде, нікуди він не дівся. Доброго вечора, пані Людмила. Подивіться, будь ласка, Часів Яр. Чи зайде ворог у місто? Ворог почав просуватися на Бахмутському напрямку. Дякую. В Часів Яр зайдуть орки? Зайдуть орки в Часів. Угу. Їм не дадуть туди пройти. Ні. Це дуже, дуже важко їм буде це зробити. Розумієте, вони показують, що типа, от ми сильні, ми там можемо, насправді ні. Їх будуть відсікати. Тут дуже важка ситуація. Дуже. На цьому фронті дуже важка. Їх будуть відрізати, відсікати, щоб стабільно, ну, стабілізувати ситуацію, і на майбутнє їм прийдеться уїжджати. Вибір робити: либо уходить, либо надалі там продовжувати ці дійства. Але вони залишаться, бояться. От вони в тупиковій ситуації окажуться. З одної сторони бояться, з другої сторони це длительный період відбувається. І що?
Ага, ну і тут їх обстрілюють сильно. Угу. І що? Ну, блокують, не дають їм пройти. У них силёнок маловато, понимаете? Тут така двояка ситуація. С одной стороны далеко, а з другої сторони обмеження є, їм не дають пройти далі. І що? А, ну, а що це за обмани? Що це за маніпуляції? Що за обмани? Ну, ага. Ой, то вони обороняються і наступають, і обороняються. Двояка ситуація. Ну, у Часів Яр вони не попадуть. Ні, не дойдуть. А довго вони ще там будуть наступати? До Нового року будуть наступати? А ну, давайте подивимось. В стороні Часового Яра, у тому напрямку, на Бахмутському напрямку, довго ще наступати будуть? Куди уїжджати? Та вони вже ждуть, коли вони поїдуть назад. А, не вийде у них нічого. Тут така луна і. А що з цією луною? Що ж з цією луною? Будуть вибирати. Да. Тут вони будуть стояти перед вибором. Угу. Чи бути під обстрілами, чи о, от в війні в цій попасти ще в окружение, разрушить що? А, разрушать окружение. И прояснить ситуацию. Угу. В конце концов понять, що вони попали, що їм зробити те, що їм дали завдання, от невероятно сложно. І ну, прийдеться їм, да. Будуть шукати выход, а що выхода? А выход, увы и ах. Понимаете? І ресурса маловато, і прятаться приходиться, ховатися. І що? Мгм. Дьявол, що? Уїде? Ну, жде, да, ждуть, коли будуть уїжджати. Куда? Куда їхати будуть?
А перекривають, коли це буде і що це буде. Тут перекривається Верховною Жрицею. По колесу фортуни кажуть. От як тільки представиться якась возможность, дьявол буде сваливать. В яку сторону? Домой? В яку? Мгм. Ну, будуть розчаровані тим, що от вони воюють, перестрілюють, ну, от эти перестрілки туди-сюди, і нічого не виходить. І що? Ну, домой. Да. В стабільність свою. Там, де в свой дом, короче. Так. Це ж ви розумієте, що я не кажу, що це так просто, і не кажу, що це как бы одностороннє рішення. Ні, там дуже важка ситуація. Я не даю інформацію по нашим військам. Не даю. Тільки про них, тільки про орків розповідаю. Як вони діяти будуть. Все. ЗСУ зайшли в Горлівку. Чи вони там рядом, на териконі наш прапор. На териконі біля Горлівки наш прапор. А зайшли в Горлівку ЗСУ? Зайшли? Вони терикон зайняли. Терикон? Поки ще ні. Але намагаються. Ну да, були вони тут на териконі, да. Що за обнулення? Що тут? Що це? Угу. Ну, показали, що ми тут на місці. Це наше місто, і ми тут. Да, щоб бачили, що ми сильні і круті, і да. І ждать чого? Угу. Ну, командування. Ну, команди вышестоящих этих військових тут чекають. Угу. А що це означає? Що це означає? Со временем ждать. От бачите, позже ждать перемен. Перемен в яку сторону? В яку перемены будуть?
Угу. І що? Ну тут після обмеження буде новий етап. Да, прорив буде. Угу. Перемены в борьбе. Но тут будуть зміни. Так що ждать нам новостей надо. На даному етапі поки що чекаємо. Прорив там, бачите, класно. Добре. Сосальдо сьогодні, ну не сьогодні, сьогодні інформацію прочитала, заявив, що окупована Херсонщина прийме участь в виборах президента РФ. Вибори відбудуться 17 березня 2024 року. Вибори будуть демократичні. Все, що заявляє Сосальдо, все как бы выхлоп в воздух називається. Давайте подивимося. Буде Херсонщина приймати участь в виборах президента РФ? В виборах буде участвувати? Люди, заблоковано. Ніяких там виборів не буде. Ну просто заблоковано. Угу. І що? Все це, оце превратиться в обман і побояться вообще що-либо там проводить і все такое. А взагалі вибори будуть в Росії президента в этом году, ой, в 24 году, 17 березня? Вибори будуть? Перемены произойдут, да? Тут перемены якісь будуть. Ага. Розумієте, тут будуть зміни такі, що як міняти шило на мило, тут кажуть, ну, нема сенсу. Одне на друге. Тобто тяжело буде, від тяжести будуть уходити. Куда уходить? Мгм. В оборону. Короче, їм буде не до виборів.
Так що нету выбора. <laughs> Выбора нету. Все, на сьогодні досить. До побачення. Пишіть коменти, пишіть запитання. Пока-пока.